Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні в нас незвичайний гість.
Це лісовий струмочок. Він живе у лісі. Навкруги нього дуже багато лісових мешканців. І дерева, і кущі, і квіти, і пташки. А ще у нього є друг. Це маленька змійка, яка кожного дня долає довгий шлях до струмочка, щоб привітатися з ним. Змійка не зла, а добра. Вона не шипить, а сичить. І коли вони вітаються, лісові мешканці чують звуки. Вітання струмочка. С, с, с. Вітання маленької змійки. С, с, с. І кожного ранку роздається у лісі вітання струмочка. С, с, с. Вітання маленької змійки. С, с, с. А тепер спробуйте і ви, малята, привітатися як струмочок. С, с, с. А тепер як маленька змійка. С, с, с. Молодці, малята, я впевнена, у вас все класно вийшло. Звук привітання струмочка С. Звук привітання маленької змійки С. Пісеньки не виходить. Звуки можна потягнути, але не проспівати. Звуки можна почути і вимовити. А це звукові малятка, які допоможуть нам запам'ятати звуки С, С. Зверніть увагу на стиснуті губи хлопчиків, символ перешкоди на шляху повітря, що видихається, на колір костюмів квадратиків, синій, суворий настрій, зелений, м'який настрій, відсутність дзвоників на шапочках, глухі приголосні звуки. А ось і будиночок для наших звуків С, С в акваріумі. Розгляньте його, будь ласка. На що схожий? С – це місяць молодий, наче серпик золотий. А маленька змійка пропонує нам трішки погратися. Для цього візьміть дзеркало.
Виконуємо вправи посмішка, хоботок. Для цього розтягніть губи у посмішці, не показуючи зуби. Тепер витягніть губи вперед, наче хоботок слона. Виконуйте вправи по черзі. Посмішка, хоботок. Посмішка, хоботок. Повторіть вправу декілька разів. А тепер змійка пропонує нам вивчити чистомовку. Спочатку послухайте. Са, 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 прилетіла в ліс оса. Со, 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 сонечко, мов колесо. Су, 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 Соня заплела косу. Ос, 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 достигає абрикос. Ус, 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 крутить дід свій сивий вус. Ис, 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 в лісі ходить хитрий лис. А тепер, малята, разом зі мною. Са, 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 прилетіла в ліс оса. Со, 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 сонечко, мов колесо. Су, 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 Соня заплела косу. Ос, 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 достигає абрикос. Ус, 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 крутить дід свій сивий вус. Ис, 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 в лісі ходить хитрий лис. Давайте подякуємо нашій маленькій змійці за цікаві завдання, малята, які вона нам підготувала. І запросимо її у гості наступного разу. Приходь до нас, маленька змійка. Ми з задоволенням ще пограємо зі звуками С і С.
А мені вже час з вами прощатися, мої маленькі розумнички. До нових зустрічей, малята! До побачення!